Компот выпили на Новый год и дежурили.
А водки там откуда там нет где там?
А уже
Да, 1 числа.
Часов 8 или в 9, наверное.
Да, с утра.
плен.
Фактор раптовості був досягнутий, тому що це був новий рік, можливо, там противник наш підрозслабився трішки. Тактику ми обрали малих штурмових груп. У нас було 4 штурмові групи по 3 військовослужбовці. Загальна кількість штурмовиків була 12 військовослужбовців.
31 числа ми отримали бойовий наказ і вирішили для виявлення і знищення противника. Нас постійно вела наша пташка. Вони нам розповідали, де є ворог, де нема.
Висунула штурмова група, ми і коригували, куди вліво, куди вправо. Кожен знав бойовий порядок свій в цих трійках, хто прикриває, хто надає ПМД, хто там закидує гранати. Перша група висунулась, натрапили, в приміщенні будинку тому противника не було не знайдено.
Перший дом, як ми зайшли, в підвалі було виявлено четверо гражданських. Дві жіночки і два мужчини. Ми їх відтягнули до першого дому, подальше від точки. Закріпилися в домові і треба було перевірити ще один підвал. Там же ж виявилося 11 гражданських, які потім евакуювали. Допомоги їм медичної не потрібно було. Вони навіть нам предлагали воду, харч, але ми відмовились. І ми далі закріпилися на точці, була команда. Далі в дію вступила друга зовсім група.
Видвинулась наша друга група після кота. Ми почали рухатись далі і натрапили на другий підвал. Почали спілкуватися, думали, хтось там є, чи є хто, виходьте туди-сюди. Спочатку була тиша. Ми вже хотіли заходити туди, ну, тобто, якби зачищати його, подивитися правильніше. І тут голос був, ми з 91-ї.
Зайшла друга група штурмова, наткнулась на противника в підвалі. Контакту ніякого не було з боку противника. Ми перед цим своєчасно відпрацьовували по цьому будинку заздалегідь FPV-шками, збросами.
А ночью бабы-яги летали и сбрасывали.
Бетон. Постоянно мониторилось небо и обстрелы были.
Я слышу, кто-то разговаривает, я ж чуть-чуть выхожу.
Нет, тогда
Они раз, выходите, они подумали, что мы это местные. Я говорю, вы кто? Говорит, а вы кто? Я говорю, 91-й. А, тогда не выходите. Я говорю, в смысле? Подождите. А потом автомат раз, выходите по одному. Ну, мы вышли. Я руки поднял, говорю, все, без автомата, говорю, все, сдаемся. Я говорю.
Вони почали виходити по одному, з піднятими руками, без зброї. Ми сказали, зброю залишити в підвалі, якщо є. Вони почали виходити. Один вийшов, другий, третій. Ми їм сказали, Лягайте на землю, щоб їх пакувати, в'язати. Почали двох пакувати, в'язати джин з фабом. Я контролюю цей процес. І один починає тікати.
Покликали їх, ті вийшли, ніякого, блядь, супротиву не дали. В третього була там попитка побігу, ну, слава Богу, ми вовремя побачили, дали команду нашому бійцю, він його зупинив, сказав, що буде стріляти, попередив. Ми їх зв'язали, передали першій групі і вивели на тил для більш детальної інформації.
Копачевский Владимир Иванович, позывной «Тракторист», 91-й полк, отдельный стрелковый.
ДНРовский полк.
Да.
Рядовой Санько Юрий Анатольевич, гренадер позывной, стрелок.
Комаров Сергей Валерьевич, рядовой стрелок.
Позывной?
Комарик.
Задача поставлена выдвинуться после штурма и там закрепиться, ну, окопаться. И просто сидеть на второй, ну, позиции. Мы пришли туда, расформировались по грибам. Окапываться не было возможности, потому что постоянно мониторилось небо и обстрелы были. Мы просто в подвале сидели. Я был мобилизован в Донецке незаконным путем, ну, обманным путем нашей властью ДНРовской в 22 году, 22 февраля 22 года нас собрали на работе. Работал на шахте Челюскинцев, шахтер. И сказали, что мы поедем сейчас в военкомат. Никто о том, что мы будем воевать, нам не сказал.
45 лет мне полных. В Снежном работал на копанках 23 года. Потом Россия прошла, шахты все дырки позакрывали эти. Пошел шабашками заниматься, копал траншеи, сливные ямы, облаживал, короче, ну все. Подписал контракт в июне месяце 24 года. Короче, 2 года мне тюрьмы светило. Ну, побил человека. Ну, менты дело не завели, но предложили мне, короче, или тюрьма, или не на контракт. А у меня еще сын собрался в ментовку поступать, в милицию. И у меня с судимостью, короче, он не поступит. Ну, я пошел, подписал.
Я из Донецка, мне 50 лет. Я был призван 22 февраля, 22 года с водоканала. Мне сказали, сходи тоже на ДК Франко, там одели нас и на училище. Потом оказались в поезде и ехали уже через Крым в Херсон. Стояли вдоль дороги, копали блиндажи, целый год находились там. Потом, когда Путин объявил, что нужно уходить на левую сторону Днепра, мы переехали на ту сторону и поехали в Благодатное. И мы с Благодатного ездили на 2-3 недели в Нечаево в лесу копать окопы. А потом в определенный момент, не помню, в ноябре, по-моему, когда уже морозы ударили, все отменилось, Мы собрались колонной, поехали в Донецк, Моспино. Там нас всех собрали вместе, и меня забрали в первую роту третьего бата. Впереди были россияне, которые вели боевые действия, мы помогали им убитых и раненых выносить. Они их подносили своих ближе, а мы их выносили на ноль.
Не по своей воле попал в армию. Отказаться они могут угрожать семье.
Вот если уходишь с армии, ты, считай, в сача уходишь.
Спрашивают.
И все, и начинают тебя на каждом столбу лепить, как будто ты изнасиловал какую-то женщину или девушку. Ты этого не делал, но тебя люди пытаются, чтобы люди тебя сдали быстрее. И они находят его быстрее.
Если в Донецке, сразу найдут.
Від полонених я дізнався місце знаходження командира взводу Малини, що це за полк, з якого числа вони там знаходились, і їхнє завдання та мета. Вони займалися там сугубо копанням траншей, позицій, обладнували повністю все для тримання оборони. Підрозділ, який должен був приїхати їх замінити.
Все йшло за планом, цивільних евакуювали, 13 осіб цивільних було евакуйовано. Противника той, який, так сказати, давав опір нам, ми його також знищили. Знищили за допомогою кажанів, FPV, скидів, ну і також нашої піхоти. Без піхоти нікуди б ми не дійшли. Наші штурмовики досягли фактору раптовості, так як це було заздалегідь, все сплановано, і на це був самий акцент штурму.
Я не думав, що так зустріну Новий рік, але все буває. Я воюю за свою сім'ю, державу, за те, щоб по нашій землі не ходила нога.
Мотивація така, щоб не допустити цієї нечисті ні на один сантиметр до наших земель, захистити наші землі, захистити наших рідних для продовження нашої держави, нашої нації, так як хочуть вони її вибити, тобто стерти з лиця землі, ми цього не допустимо. Ми будемо стояти до кінця. За кожен сантиметр нашої землі ми будемо воювати, боротися і гнати їх в шию. Як говориться, хто до нас з мечем прийде, від нього і загине.